Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Любі глядачі, коротеньке запитання до механіків водіїв М113 і BRADLEY, що, якщо не помиляюся, якщо не те саме шасі, то дуже до нього близьке. Я як людина, яка практично не взаємодіє з західною бронетехнікою, так, і є щирим прихильником совєтської бронетехніки, я не так давно вперше в житті стикнувся з М113 і облазив її вздовж і впоперек. Я не знайшов там жодних ознак будь-яких приладів очищення, приладів спостереження. Так? Жодних не те що трубочок, а дірочок і нічого такого. У мене не було можливості поспілкуватися з експлуатантами цієї машини, так? Але мені просто не зрозуміло, так? Тобто, як... Так, мови нема, це евак, нібито він там участі в бойових операціях не бере, але на ньому, точніше в боях, на нього, по ньому так само прилітає, так само заліплюється там багном, напевно, я так переконаний, його триплекси, і просто під всіма цими дронами, там, орланами, коптерами реально не передбачено ніякої системи, як в совєтських БМП, так, що ти по бойовому закритий краник відкрив, краник закрив, у тебе чисто, ти їдеш далі. Серйозно, там єдиний спосіб це під там обстрілами відкривати цей люк і руками там щось ганчіркою витирати. Може, я щось неправильно зрозумів, але підкажіть мені, будь ласка, хто з цією технікою взаємодіє, напишіть там в коментарях, бо, чесно кажучи, мене це приголомшило. Приголомшило, особливо на тлі того, як у нас там люблять плюватися в совєтську техніку і розповідати про круту західну. Тобто такий дисонанс і серйозна така втрата безпеки екіпажа, мене дуже здивувала. Підкажіть мене, може я не там шукав. Дякую за увагу, чекаю на ваші відповіді в коментарях. Підписочки, вподобаєчки, сповіщення, дзвоник, так. Дякую, слава нації!